Всім привіт! З вами на зв'язку канал Aquahoby. Дуже часто мене запитують, чим я чищу скло на своїх акваріумах. Та вирішив записати відео, щоб кожен раз не розказувати. Так от, від початку я використовував лезо від звичайного будівельного ножа. Ну, чи ножа по гіпсокартону, кому як хто знає про цей ніж. Доволі добра річ. По-перше, дуже хорошо очищує скло. Але при використанні даного леза є один нюанс. Там, де склеюється скло, потрібно дуже акуратно його використовувати. Так як можна прорізати силікон, і потім будуть неприємності, які потрібно буде відновити, але це буде не так дуже просто. Потім я купив отакий очисник міні. Тобто його заявлені характеристики, мабуть, 2, 3, ну, максимально 4 мм, що він може робити якісно виконувати очищення скла. Все, що більше 4 мм, він вже не може це зробити. Якщо там невеличкий наліт, він справляється, але вже якщо він трішки встояний, то він вже не справиться з ним. Тому, в принципі, непогана річ, але враховуйте той факт, що коли ви від'єднуєте зовнішню сторону, внутрішня буде падати всередину акваріуму. Тому потрібно буде доставати її із акваріуму. Не так давно я купив ось цей шкребок фірми Sansan, модель MB085. Заявлені його характеристики від 3 до 10 мм. Насчет 10 нічого не скажу, в моїх 100-літрових акваріумах товщина скла 8 мм, то справляється дуже добре. І ще один плюс в тому, що коли від'єднуєш зовнішню сторону, внутрішня спливає на поверхню. Тому ти можеш забрати спокійно і не потрібно буде по всьому акваріумі, скажімо так, пірнати в акваріум і шукати внутрішню сторону шкребка.
Ну, це, мабуть, і все, що я використовую для очищення внутрішніх стінок акваріум. Хоча використовую, скажу я вам, всі ці три. Де не можу взяти шкребком цим, використовую лезо. Де невеличкий акваріум, щоб цей не брати, використовую цей. Тобто, ну, як мені зручно, так я і ним користуюся. Це, мабуть, і все. Па-па. До нових зустрічей.